Ох, як ніжно запахло фіалками.
Він що, на парфумах розуміється? Ну, танцювати він справді майстер. А нічого на мене так дивитись.
А,
Ідіть геть.
а чи не ворожити дами збираються з нагоди Іванової ночі? Щоб свою долю не прогледіти.
Головне, щоб зір був добрий. Жане, ходімо зі мною на екосес.
Знаєте, я не хочу бути невічливим, але цей танець я вже пообіцяв Христині.
Ну, вона ще з ким-небудь потанцює. Правда, Христино? Позичиш мені Жана.
Ну, якщо сама фрекен кого уподобала, то ж не годиться їй відмовляти, Жане. Іди, іди, дякуй за честь.
Якщо відверто, і щоб вас не образити, може, не варто було б фрекен Жюлі два рази поспіль з одним кавалером танцювати. Особливо з огляду на те, як швидко розходяться плітки.
Плітки? Які ще плітки?
Ну, якщо фрекен мене не розуміє, я скажу напряму. Недобре це когось виділяти зі своїх підданих.
Виділяти.
Так.
Ну і думки у вас. Я здивована. Я хазяйка будинку, і людям має бути за честь, коли я присутня на їхніх танцях. Якщо я вже хочу з ким-небудь потанцювати, це логічно, що я до пари оберу того, хто вміє вести, щоб не видаватись кумедною.